Вітаю вас! Це урок фізики, підготовка до контрольної роботи з теми «Момент сили, механічна робота та енергія». Усім відоме висловлювання «Рух – це життя, а життя – це рух». Ця думка має глибокі історичні корені, сягаючи ще давньогрецького філософа Арістотеля. Вона має не тільки філософський зміст, а й фізичний. Коли тіло рухається, воно виконує роботу. Для виконання роботи потрібна енергія. Люба робота виконується за певний час, тобто кожне тіло розвиває свою потужність і має власний коефіцієнт корисної дії. Всі ці величини та їх взаємозв'язок ви вивчали у розділі «Момент сили, механічна робота та енергія». Тепер настав час підсумків, готуємось до контрольної роботи. Підбиваємо підсумки даного розділу. Уважно розгляньте схеми, які ви бачите на екрані. Проаналізуйте, що ви знаєте або ще не засвоїли, що потрібно допрацювати. Зробіть це, скориставшись підручником, конспектом або відповідним відеоуроком. Переходимо до розв'язування задач. Задача 1. При виконанні експериментальної роботи учень визначає коефіцієнт корисної дії похилої площини. Які прилади йому для цього знадобляться? А. Рулетка терези. Б. Лінійка динамометр. С. Терези лінійка секундомір. Д. Динамометр, мензурка, годинник. Відповідь Б. Тому що для визначення коефіцієнта корисної дії похилої площини учню потрібно буде знайти відношення добутку ваги тіла П на висоту похилої площини H до добутку сили тяги F на довжину цієї площини L. Вага тіла та сила вимірюються динамометром, висота і довжина – лінійкою. Задача 2. У якому з перерахованих випадків здійснюється робота? А. Вантаж висить на нитці. Б. Крижинка тане в долонях. С. Трактор тягне причіп. Д. Книга лежить на столі.
Відповідь С. Тому що в інших випадках тіла нерухомі, а робота виконується тоді, коли тіло рухається під дією сили. А дорівнює F помножити на L. Задача 3. Встановіть відповідність між символом фізичної величини та її одиницею в СІ. Перший символ D – це довжина плеча, вимірюється в метрах. Другий символ Е – це енергія, вимірюється в джоулях. Третій символ N – потужність, вимірюється в ватах. Четвертий символ М – момент сили, вимірюється в ньютон-метр. Задача 4. Встановіть відповідність між назвами фізичних величин і формулами для їх визначення. 1. Механічна робота. Відповідь Б. А дорівнює F помножити на S. 2. Потужність. Відповідь Д. N дорівнює А поділити на Т. 3. Кінетична енергія. Відповідь С. Е дорівнює МВ квадрат поділити на 2. 4. Потенціальна енергія. Відповідь А. Е дорівнює МЖH. А тепер трішки відпочиньте та зробіть руханку.
Відпочили, продовжуємо. Задача 5. За який час трактор із потужністю двигуна 75 кВт виконає роботу 540 мегаджоуль? Дано: потужність N дорівнює 75 кВт або 75 тисяч Вт. Робота А 540 мегаджоуль або 540 мільйонів джоуль. Знайти час Т. Потужність – це відношення роботи до часу. N дорівнює А поділити на Т. Виражаємо звідси час, який дорівнює відношенню роботи до потужності. Т дорівнює А поділити на N. Підставляємо в формулу числові значення та отримуємо час виконання роботи 7200 секунд або 2 години. Задача 6. Будівельник піднімає відро з піском за допомогою нерухомого блоку на висоту 10 метрів, прикладаючи при цьому силу 300 ньютон. Знайти коефіцієнт корисної дії блоку, якщо корисна робота складає 2400 джоуль. Дано: висота H дорівнює 10 метрів. Сила F дорівнює 300 ньютон. Корисна робота А корисна дорівнює 2400 джоуль. Знайти коефіцієнт корисної дії ета. При розв'язуванні цієї задачі потрібно врахувати, що нерухомий блок виграшу в силі не дає. Коефіцієнт корисної дії – це відношення корисної роботи до роботи повної помножене на 100%. Корисна робота нам відома, а повну роботу можна знайти як добуток сили на висоту, а повна дорівнює F помножити на H. Підставивши цю формулу в формулу коефіцієнта корисної дії, отримаємо ета дорівнює А корисна поділити на F помножене на H та помножити на 100%. В отриману формулу підставляємо числові значення. Розрахунки показують, що коефіцієнт корисної дії нерухомого блоку складає 80%.
Задача 7. Тіло падає з висоти 40 метрів. На якій висоті потенціальна і кінетична енергії тіла зрівняються? Опором повітря знехтуйте. Дано. Початкова висота h0 дорівнює 40 метрів. На деякій висоті h потенціальна та кінетична енергія тіла зрівняються. Е потенціальна дорівнює Е кінетична. Початкова швидкість V нульова дорівнює 0. Знайти висоту H. Для розв'язання цієї задачі потрібно скористатися законом збереження повної механічної енергії. У системі тіл, які взаємодіють одне з одним тільки силами пружності та силами тяжіння, повна механічна енергія не змінюється. Е кінетична нульова додати Е потенціальна нульова дорівнює Е кінетична додати Е потенціальна. На початку спостереження кінетична енергія тіла Е кінетична нульова дорівнює нулю, так як в цей момент воно нерухоме. Його швидкість В нульова дорівнює нулю. А потенціальна енергія Е потенціальна нульова дорівнює МЖH нульова. В кінці спостереження кінетичну енергію можна знайти як потенціальну енергію, тому що вони однакові. Е потенціальна дорівнює Е кінетична дорівнює МЖH. Запишемо закон збереження повної механічної енергії згідно умові нашої задачі. МЖH нульова дорівнює 2 МЖH. Скорочуємо М і Ж, залишається H нульова дорівнює 2H. Виражаємо висоту H дорівнює H нульова поділити на 2. Підставляємо значення і отримуємо відповідь. Потенціальна і кінетична енергії тіла зрівняються на висоті 20 метрів. Домашнє завдання. Перше. Повторіть параграфи 1-9 або конспект з розділу «Момент сили, механічна робота та енергія». Друге. Виконайте завдання для самоперевірки на сторінках 58-59, номери 2, 7, 13. Ці завдання ви бачите на екрані. Успіху!
Навчатися – це просто. Головне розуміти, до чого ви прагнете. Сходинка за сходинкою, і успіх прийде до вас, тому що успіх приходить до тих, хто його прагне.